Всім hello, мене звуть Міла Кузьмич, і я автор проєкту S-Matrix по матриці долі і саморозвитку. І ви просили, дуже багато просили, щоб я зробила відео на тему чакр, на тему, як їх наповнювати, що з ними робити, взагалі для чого вони потрібні. Ви можете взагалі послухати на моєму каналі, є медитація, яка називається «Медитація на зцілення». Так от там ми з вами повністю працюємо по кожній чакрі і вчимося зцілювати себе зсередини. Сьогодні ж я хочу розказати хоча б коротко, якось детально, за що взагалі відповідає кожна чакра, на що вона потрібна, яка в неї функція і як ви можете використовувати чакри в своєму реальному житті. Почнемо з того, що чакри – це така енергетична структура, яка є в абсолютно кожної людини. І вона відображає за окремий аспект вашому життю, і вона відображає те, що у вас конкретно там відбувається. Кожної чакри є колір, є свій розмір, є своя функція, і вона відповідає за якийсь конкретний орган в вашому тілі. Тому якщо, наприклад, у вас є якісь хвороби, наприклад, з жіночими статевими органами, з, не знаю, з вашою серцевою чакрою, з руками, з кістками, зі спиною, то чакри просто це все будуть відображати. Вони взагалі допомагають нам тупо з'єднувати і контролювати наш духовний стан, ментальний стан з нашим фізичним, нашим тілом. І вони допомагають нам просто існувати. Це як такі регулятори, які просто е, розкручують нам енергію, і вони мають свої якісь конкретні властивості. Почнемо з чакри Муладхара. Вона, до речі, зараз тут грає на відео. Вона є базовою чакрою, вона може називатися корньова чакра. І е, вона відповідає просто за базову захищеність в вашому житті. Тобто це е, безпека, це те, наскільки у вас є е, просто навіть грошей на існування, на те, щоб купити собі їжу, житло, на те, щоб е, дати собі якийсь захист. Також вона відповідає, якщо по тілу, за ноги, ноги, ступні, копчик, спина. І ця чакра допомагає нам в прямому сенсі стояти міцно на ногах. Якщо ви відчуваєте якусь незрозумілість в житті, що вам важко приймати рішення, ви не можете полягатися на себе, якщо у вас є родові якісь образи, родові страхи, взагалі, якщо у вас є багато страхів, то у вас проблемна чакра Муладхара. Тому що е, якщо є страх, це от найголовніше, що може її руйнувати, по суті. Навіщо наповнювати чакру Муладхару? Для того, щоб у вас просто була опора в вашому житті. Опора в плані, ви можете покластися на себе, ви можете брати відповідальність, легко вирішувати якісь справи. Це твердість в своїх рішеннях і взагалі те, як ви розвиваєтеся по життю.
Страхи – це найголовніше, що може підбивати цю опору. І частіше всього вони пов'язані з установками і родовими якимись програмами, які не дають вам це відчуття захищеності, по суті. Тому якщо у вас погані стосунки з батьками, з мамою, з бабусями, з дідусями, то у вас може бути також вона проблемна. Як можна наповнювати чакру Муладхару? Це просто давати собі ось цю опору в маленьких щоденних рутинних речах. Це вчитися саме відстоювати свої особисті кордони і взагалі їх визначати. Тобто різниця в тому, що коли ви кажете, як зі мною можна, як зі мною не можна, ви вже прокачуєте свою чакру Муладхару. Це настільки сильна впевненість в тому, що ви робите. Ви можете не знати конкретно, що ви робите, але ви не боїтеся йти в важкі ситуації, ви не боїтеся в страх йти, взагалі в якісь випробування. І це буде давати вам ось цю опору, міцність під вашими ногами. Саме тому, якщо Муладхара проблема, от якраз можуть бути проблеми зі спиною, з ногами, ви можете їх ломати, можуть боліти ноги, боліти спина. Саме тому, що от фізично ви не відчуваєте себе, не відчуваєте свого тіла. Для того, щоб наповнювати Муладхару, потрібно просто багато їсти. Треба давати собі їжу, давати собі сон, давати висипатися також. Якщо ви мало спите, вам важко заснути, у вас немає, ви не їсте взагалі конкретно нічого навіть. Тому, ну, звісно, Муладхара буде проблемна, тому що базові потреби людські, вони просто не виконуються. Далі, наступна чакра, яка також зараз у нас грає, це Свадхістана. Вона така дуже прикольна і, до речі, в більшості людей вона чомусь заблокована саме в жінок. Тому якщо ви жінка, то подумайте, чи є у вас блок на чакрі Свадхістана. Вона відповідає якраз за задоволення, за кайф в нашому житті. Це просто розвиватися в творчих здібностях, це вміти кайфувати від їжі, від заробітку, від відносин. Це вже те, як ви можете збільшити свій заробіток взагалі, пробити таку як фінансову стелю, по суті, як вийти на новий рівень в доході. Це все чакра Свадхістана. Ви можете зрозуміти, що вона в блоці, якщо у вас є, погнали, <laughs> аб'юзивні стосунки, якщо у вас, в принципі, є проблемні стосунки, якщо у вас є проблеми з статевими органами, як і в жінок, так і в чоловіків, якщо у вас гроші зливаються і ви не можете почати заробляти більше, да? Просто пашете, як білка в колесі, але сенсу якогось немає, тому що тільки вони приходять, вони одразу і уходять. Да? Свадхістана в блоці. Це коли ви не відчуваєте задоволення взагалі від життя, і ви можете себе, скажімо так, зраджувати, коли ви робите щось через силу. Прямо, знаєте, що треба, треба мені це зробити. Це коли відсутня сексуальна енергія і взагалі жіночна енергія, і вам важко розслаблятися. Да? Ви не можете делегувати справи, ви не можете їх якось відпустити. І ви отак от це все тримаєте, блін, от я зараз, я зараз це все зроблю, я зараз, от ніхто краще за мене не зробить. Оце все чакра Свадхістана в блоці.
Я вас вітаю. Коротше, як її можна наповнювати? Для того, щоб просто, знаєте, кайфувати від того, що у вас постійно є гроші, від того, що у вас офігенні відносини з партнером, і просто навіть не треба нічого пояснювати, вони супер класні. Вам необхідно вчитися розслаблятися. Це найчастіша проблема і в жінок, і в чоловіків – це контроль. От якраз просто найголовніше – невміння відпустити контроль, невміння розслабитися, невміння забити. Тому важливо навіть в повсякденних речах просто, от, знаєте, забивати. Окей, хай буде як буде. Не перепрацьовувати, працювати не руками, не фізично, а більше головою. Вчитися делегувати якісь справи і просто відпускати їх, і кайфувати от в моменті, робити те, що вам хочеться, те, що буде приносити вам задоволення і взагалі радість. Також навчитися розкривати ось цю е, жіночу енергію, скажімо так, сексуальну енергію, і не брати на себе багато справ. Тобто більше слідкувати за своїм тілом, за насолодженням, наскільки ви кайфуєте, і буквально не робити справи, від яких ви не кайфуєте, від яких просто у вас, ну, нічого всередині не йокає. Наступна чакра маніпура, вона відповідає за ваш внутрішній стержень, за кількість енергії в вашому житті, за его, за ось цю силу, знаєте, напор прям дуже сильний, і за те, як ви взагалі рухаєтеся і розвиваєтеся по життю. Частіше всього, це також точка ресурсу, як можна взяти енергію і чому у вас навпаки може бути перманентна лінь. Муладхара, вона знаходиться на животі вже, і вона відповідає за шлунок, за вашу шкіру повністю і за те, як ви переварюєте їжу в прямому сенсі. Тому якщо у вас проблемна маніпура, то по тілу ви можете відчувати це а, як зайва вага або недостача ваги, ви не можете її набрати, б, як якісь висипання алергічні по тілу, знаєте, як просто все тіло так от висипає в чомусь. І також, коли є проблеми зі шлунком і з кишківником. А як можна її наповнювати? Просто найлегший спосіб, як наповнити маніпуру, це аскезу. Аскеза – це найлегший спосіб, як ви можете розкрутити свою енергію, як ви можете взагалі притягувати щось в своє життя. Наприклад, також маніпура може бути в блоці, коли ви відчуваєте лінь. От просто ви можете це помітити, ви прокидаєтеся зранку, добрий ранок, я не виспався, що спали, що не спали, <laughs> немає ніякого сенсу. І також, коли ви, наприклад, йдете на роботу і одразу ви усталі, ви тільки прийшли, ви нічого ще не зробили, у вас вже немає сил, наче хтось їх просто забрав. Вони навіть не прийшли до вас. Це означає, що ви кудись зливаєте ось цю свою енергію. І для того, щоб її наповнювати, взагалі можна подивитися навіть по матриці долі, яке стоїть у вас там число, який аркан, і виходячи з цього наповнювати цю чакру. До речі, можна записатися до мене в instagram на розбір вашої матриці долі, і там одночасно буде також розбір ваших чакр.
І також інший варіант – це вчитися просто заявляти про себе. Прикол маніпури – це я. Я хочу, я є, я вирішив ось так от. Тобто маніпура, вона дає вам силу, за допомогою маніпури можна керувати людьми, управляти і прям вчитися е, казати, диктувати щось, брати навіть на себе відповідальність. Для того, щоб розкручувати маніпуру, це, знаєте, така внутрішня сила, що я, бляха, сказала, і так воно, бляха, і буде. Ось це потужна маніпура. Це вміння робити декілька справ одночасно, тому можна навіть самостійно розкручувати її подорожами, якимось поїздками. В принципі, коли ви багато-багато чим займаєтеся по вашому життю. І слідкуйте, щоб не зливалася енергія, тому що маніпура дуже легко блокується. Отак от, коли ви робите те, що вам не подобається взагалі. І ось це саме стан, коли ви змушуєте себе кудись піти, ви змушуєте себе з кимось поговорити, коли у вас всередині просто якась пустота, немає ніяких сил навіть встати з ліжка, просто фізичних сил, а ви це робите. Тому дуже важливо прям слідкувати і відчувати, що саме вам хочеться. Якщо розбирати в плані тіла, в плані ваги, то маніпура набирає свою вагу, коли ви накопичуєте свої речі, коли ви не можете їх виконати, у вас сто п'ятсот фотографій на телефоні, у вас сто п'ятсот якихось кофт, незрозумілих штанів, яких ви не носите, і буквально все, де ви затримуєте енергію, ви за щось тримаєтеся, за людей, не хочете відпускати, не хочете виходити взагалі з зони комфорту, то у вас буде набиратися вага. І навпаки, буде втрачатися вага, прям, знаєте, такий недостаток прям, коли є бажання розчинитися, мене немає. Ось, знаєте, стан, коли ви в школі сидите за партою, хтось починає визивати вас, і ви отак от ховаєтеся, мене немає. Тобто бажання зникнути. Вас реально недостатньо в вашому житті. І в цей момент, навпаки, треба просто звернути увагу на себе і максимально проводити час просто на самоті. У вас прокачана маніпура, якщо ви легко можете проводити час на самоті, у вас немає потреби в інших людей, в якихось допінгах, щоб отримати енергію, і ви постійно енергійні, ви робите те, що вам хочеться, ви можете заявити про себе, ви можете керувати командами, взяти на себе відповідальність, і ви постійно десь подорожуєте, ви постійно чимось займаєтесь. Моя найулюбленіша чакра анахата, вона просто в мене найбільше всього відкрита, це чакра емоцій. Емоції відкритого серця, вона знаходиться прямо на серці, на легенях. І анахата – це чакра, яка відповідає за зв'язок з душею, за ваше призначення життєве, за те, як проявити свої емоції і взагалі мати натхнення по життю. Анахата в блоці два варіанти, коли у вас є апатія або вже депресія. От депресія насправді це е, дуже забита чакра анахата, коли у вас настільки недостатньо любові і щастя по життю, що ви як починаєте процес самознищення. От депресія – це коли немає емоцій, немає сил боротися, немає, просто немає любові по життю і все, і ви як перестаєте існувати.
Для того, щоб відкрити анахату, потрібно проявляти свої емоції в світ. Потрібно плакати, сміятися. От, до речі, коли ви не можете заплакати, також це блок на анахаті. Потрібно робити, ось знаєте, якісь дитячі бажання в моменті, просто crazy речі. Типу, якщо ваша внутрішня дитина хоче бляха морозиво, ви йдете і купляєте бляха морозиво. Це дуже сильна відкритість до соціуму, до світу, коли ви можете легко просто підійти до іншої людини, поспілкуватися, запро- запропонувати їй щось, коли ви можете написати дуже легко іншій людині. Коли у вас, прям, знаєте, ви бачите якусь людину, і в неї енергія просто <laughs> отак от на кілометр виходить, це відкрите серце, відкрита анахата. Це відкриті відчуття, коли ви можете легко заплакати, сміятися, ви взагалі чутлива людина, то це також свідчить, що у вас є зв'язок з вашою душею. Як його можна відкрити? Як можна відкрити, почути свою душу? Е, просто вчіться не блокувати свої емоції в будь-яких проявах. Це стосується навіть агресії, навіть заздрості, е, гніву, злості, ненависті, прямо дуже сильно, це також емоція. І важливо її прям проживати, прям кричати. Якщо вам погано, ви можете кричати на іншу людину, ви можете кричати самі на себе. Але дуже важливо прям відчувати те, що у вас з'являється. Не аналізувати, не аналізувати, бляха, а чому так? Бляха, не можна, я не можу заплакати там при іншій людині. Ні. Важливо в моменті, у вас починаються сльози, ви плачете. Також анахата відповідає саме за таке творче натхнення, і можна її розкручувати різною нейрографікою, малюванням. В принципі, коли ви робите щось своїми руками навіть, коли ви читаєте книги також, це все наповнює сильно анахату. Вішудха. Вішудха дуже прикольна чакра, вона відповідає за горло, за голос по тілу, голосові зв'язки, також ніс, якщо, наприклад, насморк якийсь є, вуха так само. І саме вішудха допомагає вам проявлятися в свій світ, проявляти своє я, особистість. Як зрозуміти, що вішудха в блоці, у вас стоїть прямо ком в горлі? От знаєте, ось це, коли постійно робить людина, <clears throat> оце ком в горлі, який реально хочеться прокашляти навіть. Це дуже сильно заблокована вішудха. Коли вам, наприклад, подавляють голос, кажуть, не можна, не кажи, не зараз, помовчи, закрий рот, ти повинен сидіти, слухати те, що я кажу, у вас заблокована вішудха. Коли вам важко заявити про себе, відмовити іншим людям, сказати ні, послати когось в прямому сенсі, вішудха в блоці. Як її можна відкривати? Взагалі, це супер ваше проявлення в світ. От коли ви в прямому сенсі кричите, коли вас багато. От знаєте, є люди, які заходять в кімнату, і їх чутно просто з усіх кутів. Оце люди з класною вішудхою. Частіше всього можна її відкривати співом, да? Коли ви кричите, коли ви співаєте під свої улюблені пісні. І взагалі, от навіть блог зараз – це найлегший спосіб, як можна відкрити вішудху.
А, от я навіть роблю зараз енергодіагностики, чакродіагностики, я сканую поле людини, тонке поле, я бачу, що вісімдесят відсотків людей тупо закритим голосом, тупо закритими, закритим проявленням. І важливо, якщо ви відчули зараз якісь ознаки в собі, то прямо заявляти про себе, просто заявляти про свої послуги, відмовляти іншим людям, взагалі розмовляти з людьми і не мовчати. В будь-яких ситуаціях важливо не мовчати. Просто, наприклад, виставляючи відео в TikTok, в Instagram, так легше всього показати себе світу. Як можна навіть тренувати вішудху, це ставити просто телефон і розмовляти на камеру, просто сам із собою. Знаєте, як в дитинстві всі робили, типу як влоги, типу так от ти ставиш навпроти себе зеркало і починаєш розмовляти, типу, сам з собою, типу там є якісь підписники. Також це буде відкривати вашу вішудху, тому що дуже важливо, щоб ви навіть поставили собі голос, щоб ви могли легко доносити свої думки іншим людям і взагалі доносити свої відчуття, тому що частіше всього анахата і вішудха вони пов'язані, тому що з'являється відчуття, вам треба його проявити. І тому, якщо, наприклад, заблокована анахата, то вішудха також у блоці, тому що вона мовчить, вона ніяк не виконує свою функцію. І вішудха якраз допомагає притягнути вам найкращі можливості в ваше життя, тому що коли ви через серце проявляєте себе в світ, світ також дає вам багато-багато можливостей. Саме тому деякі люди не можуть, наприклад, почати заробляти і відкрити чакру свадхістану, яка відповідає за гроші, тому що вони не проявляють себе світу. Тобто це все одно, як вони пов'язані один з одним. І навіть якщо на однієї чакрі є блок якийсь, то інші чакри, вони також вже по-іншому працюють, вони по-іншому будуть, вони також страждати будуть. Тому що це, як знаєте, один великий організм. Вони допомагають один одному. І кожен орган, він може допомагати іншому органу існувати. І тому, як ідеально, це баланс взагалі, коли немає ніяких блоків. Далі чакра аджна – це ту чакру, яку хочуть відкрити всі люди, і вона вже вважається більше духовною. Вона відповідає за духовний світ, за такий тонкий план, скажімо так. Вона відповідає за яснобачення, за інтуїцію і за ваші думки. В прямому сенсі, як ви думаєте, як ви сприймаєте інформацію і як ви можете почати бачити навіть. Аджна в блоці, якщо у вас є туман в голові, якщо у вас болять очі або взагалі поганий зір, якщо ви постійно відчуваєте якісь мігрені, тиск типу на собі, аджна точно в блоці. І частіше всього вона може блокуватися навіть страхом. Просто страх щось побачити, страх побачити тонкий план в прямому сенсі, коли ви боїтеся, що з вами щось трапиться. Тому що вмикається тоді візуалізація, ви собі це все уявляєте, як картинки з'являються в вашій голові, і ви собі повністю це все блокуєте. Е, прокачана аджна Це коли у вас класно працює інтуїція, ви можете щось зрозуміти до того, як воно трапиться, коли вам приходять інсайти, різні усвідомлення, ну і, відповідно, екстрасенсорика, коли у вас працює. І для того, щоб відкривати чакру аджну, потрібно працювати зі своїми страхами. А це вже пов'язано з чакрою Муладхарою. Бачите, також йде такий зв'язок. Не боятися, працювати зі своїми думками. Можна навіть медитувати, да, щоб намагатися трошки зупинити ось цей внутрішній діалог, його зменшити, просто самостійно приймати рішення. Вчитися чути свою інтуїцію і розрізняти, де є страх, а де є ваша інтуїція. Також тут зв'язок йде з анахатою. І сигнал також, що аджна відкрита, це коли у вас можуть навіть снитися віщі сни, цікаві сни, ви їх бачите дуже яскраво, коли ви можете побачити ауру іншої людини. І взагалі, коли от через зір, через якусь уяву ви можете маніфестувати навіть своє найкраще життя. І остання чакра – це сахасрара. Вона взагалі вважається коронною чакрою, знаходиться більше як на макушці і так трошки виходить з вашого тіла. І хтось каже, що вона білого кольору, хтось каже фіолетового. За разними знаннями, за разними вченнями, там різний колір, але сенс в тому, що це найдуховніша чакра, в якої більше немає матеріального. І вона відповідає за те, як ви рухаєтеся по життю, за духовних наставників, там, провідників, за те, взагалі, куди ви йдете, як ви рухаєтеся, взагалі за духовну вашу реалізацію. Сахасрара в блоці майже не буває. От як стандарт, да, дуже важко завести прям духовний світ собі в блок, тому що, по суті, це те, що веде вас по життю. Ви можете, тобто вас можуть вести по життю, але ви це не бачите аджною, і ви не відчуваєте цього, але це все одно є. Да? Тому сахасрара, вона більше відділена від інших чакр, і для того, щоб заспокоїтися, для того, щоб відчути зв'язок зі своєю душею, з собою, важливо прокачувати сахасрару. Це може допомогти відкрити ваше серце, відкрити ваші емоції. Якщо по психосоматиці, то вона не пов'язана з органами. От останній орган – це аджна, вона відповідає за мозок, за очі, от також мозок. І, в принципі, все. Сахасрари, вони, ну, якби немає, да, якогось конкретного органа, тому що вона як повністю за все тіло і відповідає. Ось так от коротко дуже розповіла про чакри, як їх можна наповнити, що з ними можна робити. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть в коментарях, я буду знімати, можливо, окреме відео про, по окремим чакрам або якось додатково ще розказувати. І коли ви знаєте про свої чакри, що у вас в блоці, що відкрито, що закрито, ви можете розуміти взагалі, як вам краще розвиватися зараз, яке у вас призначення, реалізація навіть, як можна зцілити себе самостійно. І ви в прямому сенсі бачите себе наскрізь, як бачите своє тонке тіло повністю. Пишіть в коментарях ще, на яку тему ви б хотіли, щоб я зняла відео, що б ви хотіли, щоб я розкрила або розказала. І підписуйтеся на мій instagram, там дуже багато чого цікавого, там є розбіри матриці долі, взагалі про призначення, про те, як побачити ауру, побачити свої чакри.
І це було все. Я всіх цьому обнімаю. Дуже була вдячна кожному за перегляд. І знай, що ти найкраща людина на цій планеті, просто в цій галактиці, і в тебе точно все вийде. Я всіх цьому обнімаю. Всім па-па.